Залізнична історія Ужгорода перегорнула нову сторінку. Вперше із обласного центру Закарпаття вирушив потяг за маршрутом Ужгород – Будапешт – Відень. Символічний рейс став не лише початком нового транспортного сполучення, а й кроком у бік глибшої інтеграції України з європейською інфраструктурою. Понад півтора століття тому Ужгород уперше отримав залізничний зв'язок із Європою, пряме сполучення з угорською Нірідгазою. Сьогодні ж завдяки новозбудованій євроколії місто знову стало важливою ланкою у транспортній системі Європи. Запуск нового маршруту урочисто відзначили українські та угорські високопосадовці.
Я хочу визнати величезну роботу, що так швидко в рекордний час вдалося збудувати цю колію навіть в Європі, де є мирні умови, так швидко не змогли би впоратися з цим завданням. Ми говоримо сьогодні про розвиток інфраструктури історичного значення, адже вся інфраструктура залізниці, котра була ще за радянської ери, вона не мала такого значного розвитку, який створений зараз завдяки цієї нової колії. Ця колія з'єднує нас тісніше, Україну з Угорщиною, Україну з Європою, а також нас ще тісніше з'єднує із Закарпаттям, адже в нас тут є спільне майбутнє.
Це такий певний практичний елемент євроінтеграції, коли не тільки пасажири, а вже і вантажі, і все, що вироблено в Україні, зможе дістатися Європи набагато швидше. Це економічний зв'язок, який покращує наші відносини з Угорщиною і з іншими європейськими країнами. І я дякую пану Левенте, що він відзначив, що за ініціативи президента Зеленського відкрита школа, яка працює сьогодні для всіх наших українців, які перебувають в Угорщині. Я вважаю, що на самому початку ми про це говорили з тобою і маємо дуже хороший практичний результат. Я за це дякую. Дякую за цю роботу стосовно налагодження роботи потягів, які сьогодні дуже успішно курсують і будуть курсувати надалі по території Угорщини. І, як сказав пан Міщенко, ми надіємося, що і в тому числі за допомогою Угорщини ми будемо ставати все ближче і ближче до Брюсселю.
В серпні 2024 року ми розпочали роботи, і вже 5 вересня 2025 року ми оголосили про відкриття руху. Мета цього руху – це створення з міста Ужгорода великого потужного європейського хабу для пересадки та комфортних подорожей наших шановних пасажирів. Мета – це збільшення пасажиропотоку, з'єднання з європейськими країнами і розвиток нових напрямків. В планах на <clears throat> найближче майбутнє це з'єднання з Чехією. Це продовження розвитку та збільшення кількості курсування як поїздів, так і вагонів в існуючих поїздах. І, звичайно, наступна амбітна ціль для нас – це продовження євроколії до міста Львова.
У дебютну подорож вирушили 280 пасажирів. Для них цей рейс став можливістю дістатися європейських столиць швидко, комфортно та без звичних черг на кордоні чи пересадок.
Я їду до доньки в Будапешт. Вже давно ми чекаємо, не перший рік, щоб з Ужгорода на кінці вже виїжджав потяг до Будапешта. Це дуже зручно, тому що до Чопа добиратися не завжди зручно.
Ми дуже зраділи, тому що, ну, це такий хороший, хороший шанс доїхати в ліпших умовах. Не тільки автобусом, а саме потягом з Ужгорода. Особливо з Ужгорода дуже, дуже зручно.
Вважаю, що це буде зручно добиратися з Ужгорода зразу до Будапешта, швидко, зручно, ну і комфортно. Побачила квитки і відразу вирішила спробувати.
Відтепер мешканці Закарпаття мають прямі щоденні сполучення з Європою: Ужгород-Братислава, Ужгород-Будапешт, Відень. Таким чином Закарпаття стає ще доступнішим до європейців, а українцям відкривається новий рівень мобільності.
Прикордонний контроль пасажирів, які прибули потягом, відбувається на станції ЧОП. Ті особи, які прямують з Ужгорода, проходять контрольні процедури безпосередньо у вагонах, без виходу з них. Тобто це максимально спрощує і робить комфортну саму подорож. Їм не потрібно більше виходити, проходити через зал. А ті особи, які підсідають у потяг по станції ЧОП, проходять прикордонний та інші види контролю через зал прикордонного та митного контролю на станції ЧОП. Передбачено, що стоянка потягу по станції ЧОП триває 30 хвилин, тобто прикордонний контроль і митний також будуть проводитись впродовж цих 30 хвилин. Це включає перевірку документів та огляд багажів і самого потягу.
Будівництво євроколій стало можливим завдяки співпраці Укрзалізниці, Міністерством розвитку громад та територій України, а також фінансовій підтримці Європейської комісії та Європейського інвестиційного банку. Запуск нового залізничного маршруту – це стратегічне досягнення для України. Для Ужгорода ж це не лише перший потяг до європейських столиць за новою колією, а й підтвердження того, що місто залишається важливим мостом між Україною та Європою.